Чтобы доказать свою невиновность, братья Роман и Иван согласились пройти тест на полиграфе.
Романе, вам запропоновано пройти тестування на поліграфі для того, щоб довести свою правоту. Ви готові пройти тест?
Готовий.
На питання тесту, на всі питання, які вам буду задавати, вам потрібно буде відповідати лише так, ні і не знаю. Скажіть, ваше ім'я Роман?
Да.
Скажіть, Світлана – це старша дочка вашої співмешканки?
Да.
Скажіть, ви роздягали Світлану?
Ні.
Скажіть, ви торкалися полових органів Світлани?
Ні.
Скажіть, із Світланою ви намагалися зайнятися сексом? Скажіть, зараз ви знаходитесь в кабінеті?
Так.
Скажіть, ви коли-небудь приставали до малолітніх?
Ні.
Скажіть, коли-небудь Світлана бачила вас голим?
Ні.
Скажіть, Світлані ви пропонували вступити в інтимні відносини?
Ні.
Скажіть, ви торкались до полових органів Світлани?
Романе і Іван, у мене у вас е, одне і те саме питання. Чи довіряєте ви результатам е, теста?
Так.
Будете довіряти, так?
Так.
Романе?
Да.
Будете довіряти. Угу.
Знаєш, от я тобі скажу одне. Як не стало, що, звичайно, якщо, не дай Господь Бог, там щось було і їх порвати на місці, це однозначно за цих мужиків. Якщо ні в чого не було даже, я вважаю, візьми своїх дітей, візьми усіх своїх п'ятерих дітей, біжи світ за очі від таких чоловіків, які дотягують до такої ситуації, яка виникає, що ми тут розбирали. Бери дітей і їдь до сестри. Я думаю, що сестра тебе там де прийме, і це буде далеко від твоєї матері.
Я приглашаю в студію поліграфолога Ігоря Іщука. Поясніть спочатку, значить, ви е, тестували і Романа, і е, Івана.
Так.
Наскільки точними є дані тесту на поліграфі?
Е, Процент достовірності складає від вісімдесяти п'яти до дев'яноста семи відсотків. Тобто, якщо поліграфолог отримує нижче, ніж цей процент, він не має права оголосити ці результати і потрібно або дотестовувати людину, або назначати повторне тестування.
Отже, давайте, якщо вже узагальнити е, результати дослідження, спочатку по Івану. Який висновок ви зробили? Чи домагався Роман е, Світлани? Чи мав е, місце факт розбещення?
Ні, по результатам тестування Іван не домагався Світлани.
Ігоре, якщо е, говорити про Романа, Який висновок ви робите?
Роману задавалися аналогічні запитання стосовно тих чи інших активних дій. Е, В Романа йдуть на деякі запитання неоднозначні реакції. Я можу сказати про те, що Роман не вчиняв активних дій щодо розбещення Світлани. Тобто він не демонстрував свої органи, він не торкався до неї, він не змушував до е, вступання в інтимні відносини і от інші ці всі моменти. Але так як Роман разом проживає з Світланою, тобто вони знаход- знаходяться в побуті і досить багато часу також спілкуються, знаходяться просто разом. Іноді були ті моменти, коли Роман, можливо, якось через одяг доторкався.